Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо письмове множення на одноцифрове число. Сьогодні на уроці ви продовжуєте знайомитись з письмовим прийомом множення та алгоритмом письмового множення на одноцифрове число. Отже, будьте уважними. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 320 зменшити у 2 рази. Це у нас 160. Отже, 29 вересня. Класна робота. І прописали число 160. Так, прокоментуємо розв'язання, виконані ученицями. Бачимо, тут у нас 338 множимо на 2. В цьому випадку вона розклала на розряди, кожну помножила на 2 і додала отримані результати. Тут ми бачимо способом письмового множення стовпчик, який ми почали розглядати з вами минулий раз. Розглянемо з вами добутки. Пригадаємо, як це рахується. 8 на 3 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 2 на 3 – 6, і ще 2 – 8. 3 на 3 – 9. Далі 5 на 179. Записуємо спочатку 179 помножити на 5. 9 на 5 – 45. 4, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 7 на 5 – 35, і ще 4 – 9. 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5, і ще 3 – 895. Так само 246, 6 на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 на 4 – 16, і ще 2 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 на 4 – 8, ще 1 – 9, 984. І 2 множимо на 437, 437 множимо на 2, 7 на 2 – 14, 4 написали, 1 запам'ятали. 3 на 2 – 6, і ще 1 – 7, 4 на 2 – 8. 874. Далі, знайдіть значення виразів. Подивіться, будь ласка, на перше, що тут є особливість. Ми множимо на 0. А ми з вами знаємо, що якщо будь-яке число помножити на 0, то в результаті що ми з вами отримаємо? 0.
Дивимося, тут додали 654, додали 247 і відняли 409. Отже, отримаємо одиничку. Бачимо 473 мінус 373, 100, плюс 238, 338 і ділимо, множимо на 1, 338. Далі бачимо 0 ділиться, отримаємо 0. Тут ми 280 мінус 270, 10, 470 плюс 10, 480, поділити на 1 дорівнює 480. 367 плюс 533 це у нас 900, 900 ділимо на 10, 90. Так, номер 5. Це ми з вами будемо поступово обчислювати. Так, починаємо. 4. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, запишіть, будь ласка, всі ці приклади, і тоді ми з вами будемо виконувати обчислення. Записали. Так, проговоримо разом зі мною. 4 на 3, 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 на 3, 6, і ще 1, 7. Далі 3 на 3, 9. Вийшло 972. 6 на 5, 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 9 на 5, 45, і ще 3, 48. 8 записали, 4 запам'ятали. 1 на 5, 5, і ще 4, 9. Відповідно, 980. 7 на 6, 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 2 на 6, 12, і ще 4, 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 1 на 6, 6, і ще 1, 7. Далі 407 множимо на 2. 7 на 2, 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 0 на 2, 0, і ще 1, 1. 4 на 2, 8. Далі 189 на 6, 9 на 6, 15, ой, 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 8 на 6, 48, і плюс 5 це 53. 3 записали, 5 запам'ятали. 1 на 6, 6, і ще 5, і це аж 11. 1134. 6 на 3, 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 0 на 3, 0, і ще 1, 1. 3 на 3, 9. Відповідно, вийшло у нас 918. 9 на 4, 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 3 на 4 – 12, і ще 3 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 2 на 4 – 8, і ще 1 – 9. 956. 4 на 8 – 32. 2 записали, 3 запам'ятали. 2 на 8 – 16, і ще 3 – 19. 1 записали. 1 на 8 – 8, і ще 1 – 9. 992. 9 на 5 – 45. 5 записали, 4 запам'ятали. 8 на 5 – 40, і ще 4 – 44. 4 записали, 4 запам'ятали. 1 на 5 – 5, і ще 4 – 9. Так, наступні, будь ласка, спробуйте самостійно. Коли ви обчислите, тоді ми вмикаємо відео і перевіряємо. Обчислили. Перевіряємо. Відповідь 972, 938, 816. Якщо ви виконали правильно, ви великі розумнички. Якщо були помилки, будь ласка, виправте їх. Так, 0 десятків множимо на 7, буде 0. 1 сотня множимо на 9 – 900. 0 одиниць множимо на 5 – 0. 1 десяток множимо на 8 – 80. Далі номер 6 в дужках 2. Щохвилини в басейн місткістю 352 літри через кран наливається 9 літрів води, а через отвір виливається 1 літр. За який час наповниться басейн? Отже, у нас є продуктивність праці, є час, є загальний виробіток. Разом у нас 352, наливається 9 літрів, а за одну годину виливається 1 літр. Нам потрібно, за скільки наповниться басейн. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо 9 відняти 1 і дізнаємося продуктивність. Тобто за годину наливається і виливається. Скільки залишається? 8 літрів. І це в нас з вами продуктивність. І тоді ми з вами повинні що зробити? 352 поділити на 8. І буде у нас 44. 44 хвилини. Об'єднуємо в один вираз, 352 ділимо в дужках 9 мінус 1 дорівнює 44. В дужках хвилинок. Відповідь, за скільки наповниться басейн? За 44 хвилини наповниться басейн.
Так, номер 7. Нам потрібно з вами виконати ділення з остачею. 42 поділити на 4 буде 10 і остача 2. Перевірка: 10 на 4 плюс 2 дорівнює 42. 37 ділимо на 10. Це в нас 3 і остача 7. Перевірка: 3 на 10 плюс 7 дорівнює 37. 49 ділимо на 8. Це в нас 48, це 6 і остача 1. Перевірка: 6 на 8 плюс 1 дорівнює 49. 27 ділимо на 5. 25 ділимо на 5 – це 5 і остача 2. 5 на 5 плюс 2 дорівнює 27. 84 ділимо на 9. Це у нас 81. Поділити на 9 – це 9 і остача 3. Перевірка: 9 на 9 і плюс 3. Наступні, будь ласка, приклади ви рахуєте самостійно, а потім вмикаєте та перевіряєте. Порахували. Готові перевіряти. Так, 40 поділити на 6 – це 6, остача 4. Перевірка: 6 на 6 плюс 4 дорівнює 40. 69 ділимо на 10 – це 6, остача 9. 6 на 10 плюс 9 дорівнює 69. 80 ділимо на 9. Це в нас 8 і остача 8. Так, перевірка: 8 на 9 плюс 8 дорівнює 80. 70 ділимо на 12, це в нас 5 і остача 10. Так, 5 множимо на 12 плюс 10 дорівнює 70. 30 ділимо на 4. Це в нас 7, остача 2. 7 множимо на 4 плюс 2 дорівнює 30. І розглянемо з вами усно. Троє хлопчиків зібрали 36 мушель. Коли один хлопчик виділив для пісочного замку 2 мушлі, другий 4, а третій 6, у кожного залишилося порівну. Скільки мушель зібрав кожний хлопчик спочатку? Отже, що ми робимо? 36 мінус 2 плюс 4 плюс 6 – це у нас 24. Тут це в нас скільки залишилося. Тоді 24 ділимо на 3. Це у нас 8 мушель залишилося у кожного. 8 плюс 2 – це було у першого хлопчика. 8 плюс 4 – це 12 було у другого. І 8 плюс 6 – 14 у третього хлопчика. Я вам дякую за урок. Що вам вдалося, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання, сторінка 32, номер 8. Вам потрібно розв'язати рівняння. Ви з цим впораєтеся чудово. Я вам дякую, всього найкращого. До побачення.